Починаємо роботу над макетом будинку, виконаємо його із картону, і в першій частині ми виконаємо розмітку стін будинку. Перш за все, треба визначитись з розміром і формою будинку. Далі підготувати паперові шаблони, за ними буде зручніше працювати. Потім, використовуючи ці шаблони, зробити розмітку стін на картоні і вирізати стіни з картону. Найзручніше різати картон канцелярським ножем, але слід пам'ятати про безпеку при роботі з гострим інструментом. Зараз розглянемо послідовність виконання розмітки більш детально. Для виготовлення паперових шаблонів я буду використовувати аркуш паперу формату А чотири. Перш за все, я складаю його навпіл ось таким чином. Слідкую, щоб в мене всі кути співпали, і розрізаю по наміченій лінії. Далі беру половинку і складаю її також навпіл. Одну залишаю половинку цілою, іншу складаю навпіл. У мене вийшли шаблони для великої і маленької стіни будинку. Тепер на маленькій стіні треба додати трикутник для фронтону. Я беру аркуш паперу, кладу на нього шаблон маленької стіни. Ось так. Дивлюсь, щоб все рівно співпадало. Обводжу його. Тепер треба докреслити трикутник. Верхню сторону прямокутника, довжина її десять з половиною сантиметрів, ділю навпіл, виходить п'ять сантиметрів два з половиною міліметри. Намічаю точку і з цієї точки піднімаю вгору перпендикуляр на шість сантиметрів. Обов'язково треба, щоб лінія була під прямим кутом до стіни. Далі з'єдную намічену точку з кутами прямокутника. Так, трикутник докреслено, залишається лише вирізати шаблон бокової стіни. При вирізанні шаблону слід чітко дотримуватися лінії розмітки, так як від цього залежить якість майбутніх стін готового будинку.
Шаблони готові. Тепер залишається за цими шаблонами вирізати деталі із картону. Для будинку нам знадобляться дві великі деталі і дві менші деталі. Беремо картон і вирізаємо по дві деталі за кожним шаблоном. Вирізаємо канцелярським ножем. Краще не класти ось так впритул, а все ж таки залишати місце, щоб можна було підрівняти в разі необхідності. Обводимо і вирізаємо дві великі стіни і дві маленькі бокові. Впевнена, у вас все вийде. Бажаю успіхів!